Обирай, настрій якого м'яза тобі притаманний сьогодні. Серцевого м'яза, який всі асоціюють із романтикою, але насправді він постійно працює. Гладенького м'яза, який не підпорядковується наказам людини і працює непомітно. Чи, можливо, популярного скелетного м'яза, який змушує все рухатись і витримує серйозні навантаження. Детальніше про них ти дізнаєшся з нашого відео. М'язи входять до складу опорно-рухової системи. Разом із кістками та хрящами вони захищають організм, слугують йому опорою і забезпечують його рух. Кожен м'яз у твоєму тілі – це окремий орган, що виконує свої функції, наприклад, забезпечення згинання руки або перистальтики, тобто скорочення кишківника чи скорочення серця. Залежно від функцій і розміщення виділяють три типи м'язів – гладенькі м'язи, серцевий м'яз і скелетні м'язи. Усі вони побудовані з різновидів м'язової тканини. Розрізняють гладеньку, непосмуговану м'язову тканину, характерну для гладеньких м'язів, посмуговану серцеву м'язову тканину, що входить до складу міокарду серця, та посмуговану скелетну м'язову тканину, з якої побудовані скелетні м'язи. Гладенька м'язова тканина складається з клітин міоцитів. Кожен міоцит має одне ядро і веретеноподібну форму, тобто загострені кінці і розширену середню частину. Через свою форму клітини гладенької м'язової тканини щільно прилягають одна до одної, утворюючи м'язовий шар. Знайти їх можна у стінках внутрішніх органів, наприклад, судин, травного тракту, сечового міхура тощо. Гладенькі м'язи підпорядковуються наказам вегетативної нервової системи, свідомо ними керувати не вийде. Ти не можеш контролювати бурчання в животі, що свідчить про скорочення стінок кишківника. І не можеш змусити себе не червоніти, коли на вулиці спекотно, бо це гладенькі м'язи змушують судини розширюватися. Посмугована серцева м'язова тканина переважно складається із клітин кардіоміоцитів. Вони посмуговані, видовжені і розгалужені. Кожна така клітина містить одне або два ядра. Сусідні кардіоміоцити сполучаються між собою інтеркальованими дисками. Вони необхідні для швидкої передачі нервових імпульсів між клітинами. Це дає змогу серцевому м'язу синхронно скорочуватись і розслаблюватись для забезпечення руху крові. Скорочення серця теж неможливо контролювати свідомо. Його роботою керує вегетативна нервова система, а деякі кардіоміоцити здатні генерувати власні нервові імпульси.
Дізнатися більше про роботу серця ти можеш з іншого нашого відео за посиланням. Посмугована скелетна м'язова тканина представлена багатоядерними м'язовими волокнами. Вони теж називаються міоцитами, але мають іншу будову. Такі волокна можуть сягати десяти-дванадцяти сантиметрів у довжину. Скелетна м'язова тканина формує скелетні м'язи, саме ними ти можеш керувати свідомо. Вони прикріплюються до кісток скелета і за допомогою скорочення та розслаблення надають руху відповідним частинам тіла, наприклад, біцепсу і трицепсу плеча. Залишилося знайти відповідь на питання, чому одні м'язи гладенькі, а інші посмуговані. Маємо зануритись у будову скелетного м'яза. У твоєму тілі понад шістсот скелетних м'язів. Основне їхнє завдання – сприяти руху кісток скелета. Тому кожен м'яз має спеціальне кріплення до кістки – сухожилля. Воно утворене зі сполучної тканини, містить велику кількість білка колагену. Коли м'яз скорочується, він за допомогою сухожилля немов тягне за собою кістку. Зовні м'язи вкриті сполучнотканинною захисною оболонкою – фасцією. Вона захищає їх від механічних ушкоджень і підтримує форму під час скорочень. Будова скелетних м'язів чимось нагадує мотузку, адже складаються вони з великої кількості з'єднаних дрібних м'язових волокон. У розрізі м'яза стають помітні пучки м'язових волокон. Між ними пролягають кровоносні судини, які м'яз живлять. Кожен пучок огорнутий захисною сполучною оболонкою. Сам пучок складається з великої кількості м'язових волокон. Кожне волокно – сукупність клітин міоцитів. Вони захищені спільною плазматичною мембраною, сарколемою, містять велику кількість ядер і мітохондрій. Усередині м'язових волокон розташовані міофібрили. Міофібрила – це ниткоподібна органела, здатна до скорочень. Кожна міофібрила має повторювані ділянки – саркомери. Кожен саркомер містить спеціальні білки. Наприклад, актин, представлений тонкими нитками, а також міозин, що утворює товсті нитки. Саме чергування тонких ниток актину і товстих міозину створює посмугований візерунок у м'язових волокнах. Тож якщо трішки віддалити зображення, побачимо смуги. Світлі – місця розташування актину, темніші – міозину. Саме такий малюнок можна роздивитися, якщо під мікроскопом розглянути препарат посмугованої скелетної чи серцевої м'язової тканини. А як щодо гладенької м'язової тканини? Тут усе закономірно. Якщо вона гладенька, значить не посмугована. У її міоцитах актин і міозин розташовані хаотично, не зібрані в саркомери. Тож і подібного візерунку під мікроскопом не побачиш.
Питання, яке залишилося без відповіді – як саме м'язи скорочуються? Візуально м'яз ніби стає коротшим, але що ж відбувається всередині? Секрети цього процесу заховані в саркомерах і вже знайомих тобі білках актину і міозину. Між ними відбувається доволі романтична історія. Вони хочуть бути разом, тобто торкатись одне одного, але в розслабленому стані м'яза цього не відбувається. Міозину до актину не дають приєднатися два білки-охоронці актину – тропонін і тропоміозин, але їх можна підкупити. Коли ти вирішуєш, що необхідно зігнути руку, від мозку по моторних нейронах до м'яза надходить нервовий імпульс. Він стимулює виділення в цитоплазму м'язових волокон великої кількості йонів кальцію. Вони відволікають тропонін і тропоміозин від актину, зв'язуючись із ними. Але із міозином має відбутися певна трансформація. У цьому йому допомагає молекула А Т Ф, яка фактично слугує енергетичною валютою твого організму. Дізнатися про А Т Ф більше ти можеш з іншого нашого відео за посиланням. Тож коли молекула А Т Ф з'єднується з головкою міозину, ці головки натягуються і приєднуються до ниток актину. Отримавши енергію, головки міозину зсувають нитки актину до центру саркомера. Це відбувається по всьому м'язу і призводить до скорочення його довжини. Потім енергії молекули А Т Ф вже не вистачає, романтична історія завершується, актин і міозин роз'єднуються, але не назавжди, до наступного скорочення м'яза. Запам'ятай, у тілі людини виділяють різні групи м'язів. Гладенькі м'язи утворені із гладенької м'язової тканини, представленої веретеноподібними клітинами міоцитами. Серцевий м'яз сформований посмугованою серцевою м'язовою тканиною, представленою кардіоміоцитами. Скелетні м'язи утворені посмугованою скелетною м'язовою тканиною, представленою м'язовими волокнами. Скелетні м'язи прикріплюються до кісток за допомогою сухожиль та оточені сполучнотканинною оболонкою фасцією. Усередині м'яза виділяють пучки м'язових волокон. Самі волокна складаються з міофібрил. Міофібрили містять скоротливі білки – актин і міозин, зібрані в саркомери. Пиши, який ти м'яз сьогодні у коментарях. Стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.